Дівчачі радості! На персні та кульчики цих молодих та креативних ювелірів із Ужгорода задивляється півкраїни. Більше того, клієнти у них чи не з усього світу. Та найбільше хлопці пишаються, що їхня прикраса є у французької співачки Заз. Це брати Кочути.
Найчастіше хто замовляє луки?
Хлопці для дівчат.
Молодці у нас хлопці.
Брати-ювеліри починали вдома на кухні. Сьогодні ж у них власна майстерня.
Тато з дитинства привчав робити руками і токарними роботами, і різьбою по дереву пробували займатися.
Коли підросли, хлопцям захотілося поекспериментувати з металами.
І ми почали теж з металу робити ковані рози, там підсвічники, потім історичну реконструкцію, обладунки, кольчуги.
І зрештою Юрій, Роман та Ігор перейшли до більш кропіткої роботи – ювелірної.
Це як медитація.
Тепер вони виготовляють вишукані каблучки з різнокольоровим камінням, незвичайні обручки із зображенням гір і оригінальні колони. Однак, аби створити таку красу, треба добряче попрацювати пилками та лобзиками.
Нам інколи пишуть наші підписники в соцмережах, що ми не слідкуємо за своїм манікюром, що руки некрасиві. Такий вигляд мають руки майстра.
Сьогодні разом із Романом ми зробимо авторську каблучку.
Називається у нас 1 плюс 1 дорівнює 1. Це одна каблучка, яка складається з двох половинок. Вона оригінальна, цікава.
Складно повірити, але ось такий шматок срібла буквально за годину перетвориться на красиву і дуже незвичайну каблучку.
У вас тут, як у кабінеті стоматолога. Розкажіть, нащо всі ці страшні штуки?
Це бормашина. Це, наприклад, для поліровки.
Спочатку відрізаємо необхідного розміру пластину, підганяємо її за товщиною у вальцях та розігріваємо, аби стала м'якою і піддалася рукам майстра. Розрізаємо її на дві частини, це будуть гори та небо. Роман довірив цю справу мені.
Ого, щось я застрягла.
Обережно, обережно.
Це складно.
Акуратно заокруглюємо пластини, шліфуємо їх, і каблучка готова. Після медитативної роботи у майстерні братів-ювелірів ми вирішили трохи розім'ятися. В Ужгороді обожнюють кататися на велосипедах. Ось ці хлопці навіть заснували велоклуб.
Мы путешествуем в горах. Любой житель города Ужгорода или не Ужгорода может к нам присоединиться. Мы формируем маршруты интересные и путешествуем в наших прекрасных Карпатах.
Не відстає від спортивної чоловічої компанії тендітна, але не менш спортивна Олена.
Коли ти долаєш якісь такі перешкоди, корні, камні, десь якісь схили, там, де скользко, там, де калюжі, то це тоді, це дійсно вау, я змогла, це класно!
А ще такі прогулянки корисні для фігури.
М'язи підтягуються. Економно, здорово, свіже повітря, так що, ну, я не знаю, хлопцям подобається. <laughs> Особливо, коли вони їдуть ззаді.
Я теж вирішила спробувати покататися по горах, впевнено осідлала цього двоколісного коника і так само впевнено з нього впала.
Я просто чемпіон світу з падіння. Ти як живий?
Завтра ми вирушимо на овечу ферму та власноруч приготуємо сир, а ще навчимося варити справжню угорську юшку.